Прийшла весна, пригріло сонечко, і для людей настала пора працювати і в містах, і у селищі. Дуже-дуже багато навесні роботи. Починаються весняні польові роботи. На поля виїжджають трактори, а це плуг, який буде орати і сіяти пшеницю. Він такий потужний. Розкрився плуг. І в нього є баки, щоб туди насипати зерно. Після того, як засіяли поле, обов'язково треба заборонити, бо пташки клюють зернята. Піде дощик, змочить землю і вийдуть паростки пшениці. Починають працювати в городі. Садять картопельку, різноманітні овочі. Моркву сіють і квасолю сіють, цибулю садять. Садять і картоплю. Подивіться, як гарно. Багато роботи у містах, у парках. Перше, що роблять, прибирають навкруги, прискають дерева від шкідників, підрізають гілля і обов'язково білять. Готують клумби і садять квіти.
Тому навесні дуже багато роботи, щоб вийшли росточки, зазеленіла нива, заколосились поля. Завжди треба працювати.